Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Наталія, я приїхала із міста Дніпропетровськ, Україна, до Канади, провінція Онтаріо, місто Кітченер. У сьогоднішньому відео мова піде про, я впевнена, що для багатьох українців, які дивляться мене, моїх навіть досить близьких друзів, які зараз в Україні, буде сюрприз, але обіцяю, що ви будете від нього в шоці. Тож, щоб не затягувати інтригу, просто рахуємо три, два, один і погнали! В цьому відео ви почуєте про е, те, як е, в Канаді проходить ведення вагітності. А саме про мій досвід ведення вагітності у Канаді і те, які аналізи і обстеження роблять е, канадійці е, вагітним жінкам. Якщо цікаво, пішли зі мною. На момент запису цього відео у мене сорок перший тиждень вагітності. Повідомила своєму фемілі-лікарю про вагітність на дванадцятому тижні. На той момент я вже один місяць як працювала в компанії. Я знайшла роботу достатньо швидко і, ні, не перший місяць, другий місяць я вже працювала в компанії і прийшла до лікаря. Перше, що він зробив, це дав мені смужку тест і сказав зробити цей тест, скористуватись прибиральною і зробити цей тест прямо в клініці. Я цей тест зробила, він був позитивний, тому він призначив мені аналізи крові і сказав, що запише мене на УЗІ, бо дванадцятий тиждень це в Канаді означає, що перше УЗІ повинно десь уже в цей період бути. Я отримала буквально через тиждень імейл, в якому було написано, що мені треба прийти зареєструватися в будь-яку лабораторію по здачі аналізів. Я записалася, зареєструвалася і буквально через тиждень я здала всі аналізи. Аналізів було дуже багато, дуже багато пробірочок, мені здається, штук п'ятнадцять. Там аналізи були на різні показники Не знаю, <laughs> коротше кажучи, у мене було все в нормі, мені дали ці результати аналізів, і на інфекційні захворювання також робились аналізи. А на УЗІ мене записали тільки протягом трьох тижнів. Трошечки довелось почекати, тому на п'ятнадцятому тижні вагітності я потрапила на перше УЗІ, на перший скринінг. Взагалі в Канаді роблять а, два скринінги, Мож, можуть ще зробити третій скринінг. В наступних відео на тему ведення вагітності я обов'язково поділюсь з вами інформацією, скільки скринінгів було у мене, які у мене особливості, тому не переключайте. Особливість і відмінність канадської системи скринінга – це те, що спеціаліст, УЗІ-спеціаліст взагалі ніяким чином не коментує процес сканування. Людина, яка робить вам скринінг, вона, пізніше я це дізналася, що вони не мають права говорити якусь інформацію. І е, людина, яка робила мені скринінг, це було не дуже довго, десь тридцять п'ять хвилин, може, е, вона мовчала. Просто мовчання. Не дозволила зняти відео. Я, до речі, хотіла зняти відео, тому що мій чоловік е, в Україні, і хотіла з ним поділитися цим захоплюючим відео, але вона не дозволила. Лише в кінці вона дозволила зробити дві фотографії, саме сканів, які вона затримала, і все. Жодної інформації вона мені не передала і сказала, що для того, щоб отримати результат мого скринінгу, я повинна прийти до свого фемілі лікаря і запитати у нього, як все пройшло. Уявіть собі! Це для мене просто був шок, коли я, е, по-перше, у мене так е, гормони вже почали грати, я е, дуже хвилювалася, я одна в країні, е, і я навіть е, записатися до фемілі лікаря змогла тільки через два тижні. І весь цей час я не знала, чи все там добре з дитиною, чи, е, можливо, щось термінове, і мені треба було би раніше. Ну, коротше, це був <laughs> жахливий на, насправді досвід, але така тут система, тут такі правила. І для заспокоєння дівчат, які, можливо, також стикнуться з такою, з такими хвилюваннями, Якщо у вас є якийсь emergency і привід для хвилювань, то вас не випустять із, після УЗІ, а вас просто направлять одразу до лікарів. Тому мої хвилювання були просто тому, що я цього не знала, цієї системи. Але якщо якесь emergency чи якісь а, проблеми у вас є, то ви про це дізнаєтесь одразу після того, як лікар затвердить це і вам зателефонують і запросять вас на, ну, на додаткові огляди і обстеження. В моєму випадку все виявилось добре, <laughs> я дізналася про... Але це було дуже, насправді дуже сухо, навіть від а, лікаря, family лікаря, коли я прийшла на консультацію, він мені просто сказав: з дитиною все добре. Я кажу, ну, це, звісно, <laughs> класно, але а, ну, якось хотілося більше інформації, тому я попросила копію цього скрінінгу, цих висновків і прочитала, що, в принципі, для мене, як не для, не для медика, зовсім не цікава інформація про розміри там якихось органів, про розміри дитини. Тобто, ну, для себе, скажімо так, висновки ти не зробиш якісь більш детальні, якщо ти не спеціаліст в цьому, по скрінінгу з УЗІ. Бо в Канаді є два варіанти. Це перший варіант midwife, це медсестра-акушерка, яка вас веде, підтримує психологічно, яка після народження дитини допомагає вам приходити додому, допомагає налагодити грудне вигодовування. І, в принципі, вона з вами на пологи приходить, присутня. І, ну, коротше кажучи, це така людина, такий медик, який постійно із вами на, в, у контакті. І другий варіант – це гінеколог, лікар-гінеколог. В Канаді розповсюджені пологи в домашніх умовах, тому більшість канадійок, саме місцевих, вибирають варіант midwife, коли вона може прийти до вас додому, і ви вдома народжуєте разом із нею і продовжуєте комунікувати із midwife ще протягом місяця. Лікар-гінеколог – це До нього, по-перше, важче потрапити, тому що він лікар, <laughs> у нього освіта вища, а персоналу в Канаді не вистачає, тому м, трошечки є з цим затримки, і вам треба чекати на лікаря-гінеколога довше. Але є випадки, як у мене. Я не змогла потрапити до midwife. Ну, тобто я пробувала зареєструватись, але коли вони дізнавались історію моїх попередніх пологів, вони м, скасовували мої реєстрації і казали, що вам потрібен тільки лікар. А, рекомендували мені і, ну, до речі, мені довелось його і обрати, бо я не зна-, не розуміюсь е, в лікарях тут, не шукала ніяких відгуків, просто довірилась, скажімо так, їх рекомендації. І заявила family лікарю, що я хочу бути під обстеженням оцього лікаря. Він був у цій самій клініці, тому request ми подали, коли це у мене був двадцятий тиждень. Family лікар сказав, що за, за, подав запит на ведення гінеколога. Я була дуже щаслива, якщо чесно, що нарешті на двадцятому тижні я зможу бути під постійним наглядом гінеколога, постійно запитувати питання, які мене хвилювали, бо у мене були деякі складнощі, і мені потрібна була ця консультація. І я була така щаслива з приводу того, що у мене нарешті буде лікар-гінеколог. Але на цьому все тільки починалось. Якщо вам цікаво продовження цієї історії, welcome в наступне відео, де я вам розкажу про другий скринінг, як він проходив, яким чином відбувався перший візит мій до гінеколога, і ще деякі особливості ведення вагітності у Канаді. Так як це відео вийде трошечки пізніше, таке було прийнято мною рішення, що я виставлю його тільки після народження дитини. І, скоріш за все, коли ви його дивитесь, то <laughs> дитина вже зі мною, і я буду продовжувати вам розказувати тепер уже про ведення не тільки вагітності, так, а вже після пологового періоду. Тому welcome на мій канал. Будемо, буду дуже рада вас бачити. З вами була Наталія. До нових зустрічей, до нових відео. Па-па!